Стосовно квадроциклів. Не, цей повністю готовий на повному бойовому ходу. Поміняно було у варіаторі два ремкомплекти, плюс гальмівні колодки і фільтр повітряний. Це ще не встигли доробити. Тут так само у варіаторі два ремкомплекти поміняні. Зараз в процесі рульова колонка, гальмівні колодки. Тут супорт. Ось такі гальмівні колодки були. Треба нові. Ми сюди додивилися ще пильник. Тут дирка є. Треба так само міняти, та й рульові наконечники всі чотири, бо розбиті. Їх обов'язково треба міняти, бо там хлопці як залізуть у млаки, в болота, та й вони вийдуть із строю моментально. Наступного тижня десь в четвер-п'ятниця поїдемо. Також ще керівництво магазину Квадробут організувало прицеп до одного із квадроциклів. Тож будемо вести два квадроцикли і один причеп до нього. Сьогодні дуже мали великий настрой сьогодні вечором виїхати, але, на жаль, сталося так, як сталося. Хочемо висловити найщиріші наші подяки це магазину Макробут, який повністю оплатив перший квадроцикл, та власнику брендів Гірська Тиса, Ципа, Квасина повністю пану Шаталову Олександру, який виділив нам сто тисяч гривень на купівлю іншого квадроциклу. Також людям, які стабільно донатять. Ваша допомога перетворюється в такі чудові транспортні засоби, які допомагають нашим хлопцям ефективніше виконувати бойові завдання та зберігають їхнє здоров'я та життя.